В інтернеті дуже велика кількість відео про китайські маркетплейси, але, на жаль, не усі розповідають, як вони працюють. Давайте розглянемо. Перший у нас буде Taobao. Taobao, він працює як наш Prom точка ю а або Розетка. Там ви знайдете лише продавців, які торгують у роздріб. Усі товари там з шаленими націнками, та ви ніколи там не знайдете вашого постачальника. Alibaba – це в нас вже йде оптовий міжнародний маркетплейс. Зазвичай там селери та виробники працюють з великими податками та ціна йде невигідна. Мої клієнти вже встигли переконатися, що працюючи з Alibaba, це завжди програшний варіант. І сайт шістнадцять вісімдесят вісім. Цей маркетплейс найкращий зі списку. Там ви можете знайти і вашого постачальника та виробника, але в нас є великий нюанс. Більшість компаній на цьому маркетплейсі розраховані на внутрішній ринок та не роблять експорт. Щоб вам успішно викупити ваш товар та отримати його якісним, вам потрібно працювати з посередниками або з місцевими байерами, які вам допоможуть це зробити. У Китаї ще є дуже багато закритого типу маркетплейсів, про яких, на жаль, ніхто нікому не розповідає. Щоб не допускати великих помилок у роботі з Китаєм, підписуйся та забирай свою безкоштовну консультацію у шапці профіля.